Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. перше січня і знову таємні переговори, як і минулого разу. Борт російського спеціального льотного загону Іл дев'яносто шість тридцять летить з Москви до Нью-Йорка. Востаннє офіційні особи Р Ф літали до США в кінці грудня двадцять четвертого року. Телеграм-канали пишуть, що туди відправився Патрушев. На борту тіло справжнього Путіна в спецхолодильній камері для транспортування. Переговори за мир починаються. Не так давно телеграм-канал «Кремлівський щур» писав, що Патрушев заборонив задіювати план Ноєв ковчег, згідно якого Путіна свого часу повинні були вивозити на лікування і на зміну країни. Патрушев прямо сказав: він помре тут. Владу до рук четвертий місяць поспіль забирає Дмитро Патрушев. Згодом він звернеться і до генерала Залужного, і Сирського, Зе Ес У, і до росіян, і до української влади. В зверненні, можливо, пролунає заклик до закінчення війни і підпису договору на прийнятних умовах. Війна втомила російські еліти. Патрушев, хоч і був прихильником війни, піде на поводу олігархів і втомленої армії. Бунти в різних частинах Росії це підтверджують. П'ять пунктів із списку, які вчора нібито опублікували турки, будуть змінені. Головним пунктом відведення військ зі всіх територій та проведення референдуму міжнародного за участі американців, китайців на території окупованого Л Д Н Р. Крим виноситься за дужки. Все решта за домовленостями. Коли ви бачите, що ви переможені, що справи не йдуть, вам потрібно мати мужність вести переговори, сказав папа Римський Франциск, пише Олена Кудренко. Моя атеїстична сутність звільняє мене від необхідності дотримуватись поваги до релігійних діячів, бо, може, така людина є авторитетом для своїх послідовників. Для мене ні. Перше, про мати мужність. Пройшло вже два роки з моменту повномасштабного вторгнення росіян в Україну, коли слава про мужність українців прогриміла по всьому світу. Ця слава з такою шаленою силою обрушилась у загальний інформаційний простір, що не усвідомити її міг тільки лінивий. Укале фраза про те, що ми мали мужність викинути білий прапор, схожа на знущання. Друге, коли ви бачите, що ви переможені, в Київ вільний, Харків вільний, Одеса вільна, Херсон вільний. Російський флот втратив майже половину своєї кількості. Російська нафта завдяки нашим діям перестає приносити вчорашні прибутки. Близько восьмисот тисяч загиблих, поранених з боку переможців. Гаразд, вирішальні результати дасть поле бою на суші, але попри те, що в наших окопах втомлені малочисельні бійці, а снарядів до нещодавних пір катастрофічно не вистачало, чи десь є провальний фронт, чи фронт впав, чи десь є ризик захоплення обласного центру, чи це росіяни величезною масою по півроку беруть село, а потім маленьке містечко. Як вам темпи переможців за таких умов? Тепер же Нью-Йорк Таймс виходить із статтею, що російський наступ під Авдіївкою захлинувся. Висока інтенсивність штурмів, яка була після захоплення Авдіївки, поступово звелася на нівець. Ми маємо багато проблем щодо зриву мобілізації, щодо поставки снарядів. Укріплення можна було вирити на кордонах ще в дев'ятнадцятому або ж на початку двадцять другого, коли вже всі попереджали про вторгнення, що в січні не риються окопи, так в цьому січні, в двадцять четвертому чудово рилися, і зараз земля теж не розмерзлася. Але риють, коли треба, і гроші були, і з керованими емоціями, серіалами про політику, суспільством можна було домовитись.
Шановні співвітчизники, ми будуємо укріплення вздовж державних кордонів, бо всі ви потрібні нам живими, щоб жили і ходили на шашлики на концерті. Велике укріплення кордонів теж можна було обіграти на укріплення рейтингів, але це внутрішнє, зовнішнє – це те, що росіяни досі немає в Києві, а Україна незалежна, хоч і порізана війною окупацією. Зрештою, якщо вона переможена і справи не йдуть, то навіщо Путіну з нами домовлятись? Ми ж усі почули, що нас в його уяві не існує. Ми фікція, не держава, нас не повинно існувати, кажуть вони. Якщо ти перемагаєш, то нащо благаєш про перемовини через таких персонажів? Переможці про перемовини не просять і не натякають, хіба не так? Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.